15 в Україні. Маємо новини для вас. Росіяни вдарили по навчальному закладу та церкві у Сумах. Училище зазнало серйозних руйнувань. Докладніше про наслідки дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із місця подій наживо. Юлія, вітаю. Розповідай, що відомо на цей час.
Добрий день, Олександре. Ми зараз на території Сумського вищого професійного училища будівництва та дизайну. Вночі по цьому закладу поцілили два безпілотники. Зайнялася пожежа. Постраждали два корпуси. В обох знищені дахи. В усьому училищі вибиті вікна. Це і майстерні, і навчальні корпуси. Також без вікон залишились розташовані поруч школа та лікарня. Є пошкодження також в 10 житлових будинках. Також вікна, балкони. В одній багатоповерхівці побило уламками покрівлю. Ніхто не постраждав. Охоронець навчального закладу двічі встигав сховатись в укритті. Пошкоджені автобус училища та цивільні автомобілі. Зранку тут уже прибирають співробітники навчального закладу, працюють комунальники та волонтери, привезли матеріали для допомоги мешканцям. Тим часом вдень російський безпілотник влучив в Свято-Воскресенський собор в центрі міста. Пошкоджений фасад найстарішої кам'яної будівлі Сум, пам'ятки архітектури національного значення. В момент вибуху в храмі йшла служба, але нікого не зачепило. Напередодні ввечері російський дрон атакував цивільний мотоцикл в селі Великописарівської громади. Там поранено 16-річного хлопця. У вкрай тяжкому стані він ушпиталений, зараз в реанімації, за його життя борються медики. Загалом ворог понад сотню разів відкривав вогонь по території Сумщини. Під прицілом були 15 громад. Олександре.
Юлю, дякую за інформацію. Про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. З артилерії росіяни вдарили по середмістю Херсона. В обласній владі повідомляють, під удар потрапив освітній заклад. Там постраждав 61-річний охоронець. Він дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Чоловіка доправили в лікарню. Напередодні окупанти поранили в області 6 людей. Армія РФ поливала вогнем понад 3 десятки населених пунктів. Наслідки обстрілу Краматорська на Донеччині показали у поліції. Росіяни спрямували на місто 15 ударних дронів. Постраждали 6 людей, зокрема двоє підлітків 16 і 17 років. Один з дронів вибухнув у дворі п'ятиповерхівки. У власній квартирі поранень зазнала 79-річна жінка. Ще один безпілотник влучив на територію місцевого ринку. Там травмувалася 53-річна жінка. Також окупанти атакували житловий сектор. Понівечено 12 багатоквартирних, 4 приватні будинки, адмінбудівлю, заклад освіти, 4 цивільні автомобілі. Загалом атака тривала понад 10 годин.
За що вони нас оце? Це мирні жителі. Ну, ми мирні люди, ми торгуємо себе.
Ну, це просто ринок, правильно?
Да, это просто рынок, это ничего такого, маленький вообще. Зачем? Муж мой, це он мне хорошо, что сказал, ложись. И я упала там в ларьке, и оно вот стеклами так бы убило.
Ще 5 мешканців вдалося вивезти з прифронтової Костянтинівки рятувальникам евакуаційної групи «Фенікс». Надзвичайники доправили людей до більш безпечного населеного пункту, звідки вони зможуть вирушити у спокійніші регіони країни. Через посилення російських обстрілів Костянтинівки протягом серпня та вересня істотно зросла кількість заявок на виїзди з міста. Поліцейські здійснюють по 7-8 евакуаційних рейсів щодня.
Давайте руки, да не бойтесь.
Не бойся, он удержит тебя. Слава Богу.
Ложись.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який прибув із візитом до Києва. Обговорили безпекові проєкти, євроінтеграцію України, посилення санкційного тиску на Росію та перспективи перемовин. Обидва лідери наголосили, Росія не демонструє прагнення до миру, натомість свідомо намагається загострити збройний конфлікт. Яскравим підтвердженням цього стала вчорашня атака дронами по території Польщі.
Ми мали довгу розмову, пане Володимире, сьогодні про обставини, що склалися навколо мирного процесу. Можна з певністю сказати, всі ми знаємо, що Україна хоче миру, а Росія того не бажає. Ось що показали останні декілька днів.
Ми приділили багато уваги сьогодні тому нападу, який вчора росіяни здійснили проти Польщі. Майже два десятки дронів, на мій погляд, цілеспрямовано. Є повний аналіз траєкторії руху дронів, з'ясовуються все більше деталей щодо конструкції відповідних дронів, які використовувала Росія. І все це вказує, що запуск дронів Росії на територію Польщі через територію України та також через територію Білорусі був продуманим і точно не випадковість.
Сполучені Штати зняли санкції з білоруської державної авіакомпанії «Белавіа». Про це повідомив спецпредставник президента США Джон Коул. Він саме перебуває з візитом у Мінську і зустрівся там з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Коул пояснив цей крок, цитую, «великим бажанням Трампа нормалізувати відносини з Білоруссю».
У Сполучених Штатах застрелили близького соратника Трампа Чарлі Кірка. Убивство сталося, коли той виступав у кампусі університету штату Юта. 13 років тому Кірк, якому тоді було 18, став співзасновником студентської організації «Поворотний момент США». Вона займалася просуванням консервативних ідей серед американської молоді. Кірк був ведучим подкастів, а також проводив політичні дебати в університетських кампусах по всій країні. Його організація діє у майже тисячі вищих навчальних закладів США. Як відомий діяч консервативного флангу, Кірк часто бував у Білому домі за попереднього і нинішнього президентства Трампа. За ініціативи Трампа у США запроваджено чотириденну жалобу. Нападника і досі розшукують. Раніше поліція заявила про затримання двох підозрюваних, але згодом їх відпустили.
Чарлі Кірк насамперед був чоловіком і батьком маленьких дітей. Він також був дуже залученим до політики. І саме тому він був тут, у кампусі. Чарлі вірив у силу свободи слова та дебатів формувати ідеї та переконувати людей. Наша нація розбита. Нещодавно в Міннесоті відбулися політичні вбивства, була спроба замаху на губернатора Пенсильванії, а також спроба замаху на кандидата в президенти та колишнього президента Сполучених Штатів, а нині чинного американського президента. Ніщо з того, що я можу сказати зараз, не може виправити те, що скоєно. Ніщо не може повернути Чарлі Кірка. Наші серця розбиті. Ми сумуємо як нація.
Австрія виграла в суді ЄС апеляцію щодо угорської АЕС, яку будуватиме Росія. Відтак суд анулював рішення Єврокомісії про надання допомоги Угорщині для зведення двох нових ядерних реакторів на майданчику АЕС «Пакш». Я нагадаю, 3 роки тому угорське управління з атомної енергетики видало дозвіл на проєкт «Пакш-2». Йдеться про розширення атомної електростанції «Пакш», яким мала займатися російська державна корпорація «Росатом». Раніше в угорському уряді заявили, що будівництво ПАКШ-2 може початися вже у вересні. Вартість робіт 12,5 мільярдів євро. До України з перемогою повернувся оркестр військово-морських сил ЗСУ. Протягом серпня колектив брав участь у престижному міжнародному фестивалі військових оркестрів Royal Edinburgh Military Tattoo. Мистецький форум традиційно відбувся в Великій Британії у шотландському місті Единбург і цього року був ювілейним, відзначав 75 років з часів заснування. Українські військові моряки кажуть, конкуренція була шаленою. За перше місце змагалися 500 виконавців, але наші хлопці та дівчата таки вибороли перемогу. Публіку та журі вони підкорили своєю щирістю та незламним духом. Програма виступу оркестру складалася, зокрема, з маршу військово-морських сил та виконання пісні січових стрільців. Своє досягнення армійці присвятили Збройним силам України.
Чоловіча група нашого балету виступала з мечами. От це якраз була поєднання сьогоднішньої боротьби з історичними подвигами, які йдуть з козацьких часів. Тобто ми старалися поєднати і показати українську ідентичність, як український народ, який на протязі багатьох років бореться за своє життя і за свою країну.
Повернуся до вас о 16-й з оновленим випуском новин. Ну а далі ефір Анни Каменєвої. В неї будуть цікаві гості. Аню, тобі слово.
Так, дійсно, цікаві гості. Про реабілітацію військових, протезування і фантомні болі будемо говорити цієї години з гостями нашої студії. Залишайтесь з нами.